Дуже рада вас всіх сьогодні вітати в залі. Мене об'являла, якщо чесно, я дуже там раділа. Це все про мене, да-да-да, це я. Мене звати Олеся, мене вже представили, нетерпляча. Я довго думала, ну, тема сьогоднішнього спічу про успішну жінку, свободну жінку. Я подумала все, з чого мені почати. І, напевно, я почну саме з питання. Ось відповідайте кожна сама собі, хто вона така, ця успішна і свободна жінка. В мене теж є думка. Я думаю, що це та жінка, яка вміє поєднувати стосунки, домашній затишок, вміє поєднувати кар'єру, вміє поєднувати та знаходити свій емоційний стан, вміє кайфувати і отримувати задоволення від всього, що вона робить. Якщо ви думаєте, що мені не лячно і не страшно, я не хвилююсь, <laughs> дякую, то це не так. Але я сьогодні собі поставила за мету саме отримати задоволення від цього виступу. Я його отримаю, бо ви дуже круті, дуже класні. Хочу з вами почати саме з історії, зі своєї історії, як я перетворила молоду дівчину. Мені тоді було 22 роки. Я тільки-тільки закінчила університет, і як я цю молоду дівчину перетворила в успішного трейдера, можу так зараз сказати, бо я знаю свій шлях і зараз буду з вами ділитись. І ще в мене є одна цікава, дуже цікава посада. Я керуюча в одному філіалі в міжнародній компанії. Вся ця історія моя почалась з 2018 року. Я скажу так, я навіть з Молдови приїхала до вас, я вивчала українську. Пробачте, якщо що з українською, я дуже полюбила цю країну, цю мову, мені все подобається. І все почалось саме з того, що я закінчила університет. За фахом, за першим моїм фахом, я юрист. І, до речі, професію я сама собі обирала. Не було таке, що мені батьки щось нав'язали. А знаєте почему? Сейчас скажу. Потому что считается, что юристы самые сексуальные люди. У них даже дела возбуждаются. Я такая, все, мне туда.
<laughs> У меня в семье, знаете, как родители всегда, ну, завжди мені казали, що треба дуже гарно вчитись, вчитись, і потім я працевлаштуюсь, і в мене все буде в житті добре. Ніколи не казали, що, ну, треба знайти себе, покликання, що тобі подобається. Казали, що треба вчитись, бо якщо я не буду вчитись, я буду мітати двори, сапати огороди. Ну, це така історія, я думаю, в великому кількості з вас так батьки саме казали, бо в наших родинах не було фінансової грамотності. І ось, я закінчила університет, знайшла роботу за фахом. Але зарплата була дуже маленька. На той час я вже встигла звикнути до певного рівня комфорту за фінансами, бо мій батько мене там отримував. Ну, одна єдина квіточка в родині, і батько отримував. І я така, так, щось треба робити, бо від родини все, треба... Звичайно, мені та зарплата взагалі не сподобалась, і мені таке, треба шукати щось інше. Знайшла роботу трейдера. На той етап в 2018 році зарплата була $700. Я така, ну хоч якийсь мінімум я собі зможу, ну, певним чином я зможу себе забезпечити. Я пішла, але, якщо чесно, взагалі нічого не знала. Дивилась якісь фільми, слухала, це якась назва тільки з кіно. Де цьому навчають, не знаю. Але я пішла на співбесіду. Мене все-таки запросили, перевірили всі мої знання, які мови я знаю. Ну, тобто рівень все було. І пояснили, хто такий трейдер, по факту, да? Що треба купляти, коли ціна дешева, продавати, коли ціна дорога. І вони брали на роботу як людей з досвідом, так людей без досвіду. Я думаю, а чого мені не спробувати? Все одно ж зарплата якась там буде. Ну, я вирішила. Коли я виходила з співбесіди, я для себе розуміла, що ось тут, саме тут, я зможу заробити гроші, бо мені пояснили, що торгівля буде не тільки на крипті, так як в 2018 році там криптовалюта також була в ціні, ну, в попиті. Криптовалюта, золото, нафта, акції компанії. Я така, ну, добре. Чекала цього дзвінка, щоб мене запросили, ну, днів два точно. Нарешті запросили, я така, ху, я сподобалась.
Пішла на навчання. Тоді я перший раз дізналася, що біржа, коли вона була заснована, мені сформували всі необхідні знання для того, щоб я працювала. Після цього був коротенький тест, перевірили і найкращих перейшли на інший етап, на практиці. Як, знаєте, як в автошколі, коли є інструктор, він формує тобі навички в керуванні автівки. Є, все є. Така ж сама ситуація була і в мене. У нас був фінансовий консультант, який кожного дня там розповідав, як це робиться, відкривав угоди, ну, і давав нам саме навичок. В мене гарно виходило. І я така на практиці думаю, так якщо це виходить на симуляторі, в мене, напевно, вийде торгувати і заробляти вже реальні кошти. І я думаю, ну з ким мені треба поділитись? А я пішла зі своїми подругами і почала говорити. І вона така, ти знаєш, в мене є знайомий знайомого, у якого не вийшло. І, мабуть, і в тебе не вийде. А в мене характер такий, що коли щось в мене не вийде, мені саме туди і потрібно. Ну, я зробила все можливе. Все, так як я прийшла по роботі, мені все одно хотіли давати екзамен, щоб отримати рахунок в керуванні, де я буду торгувати на справжньому рахунку, і після чого я отримую свою зарплатню. Я така зайшла на цьому екзамені і кажу, ні-ні-ні, я не хочу ділитись своїм прибутком з компанією, щоб за чого? Щоб отримати ці $700. І він, ну да, ну ви ж до нас по працевлаштування прийшли. Я думаю, ну ні, пробачте, будь ласка, але я хочу торгувати на себе. Цікаво дізнатись, як була моя перша угода. <laughs> Знаєте, я дуже люблю екстрим. Я пригала, стрибала з парашутом ще. Дуже цікаві відчуття, хочу сказати. Коли я відкрила цю першу угоду свою, угода одразу була в збитку. А я така, все, як стрибок, стрибнула, все, відкриється парашут, не відкриється, причетно до мене цей інструктор, чи не причетно, думаю, ну все, стрибнула. І цей прибуток, збиток, який був, відростав в прибутку. Після чого цей прибуток впадав, знову піднімався, падав, піднімався. І я така не витримала її до прибутку, який я собі там думала, що все, піде ось туди, і я заработаю гарні кошти. Я така закрила завчасно цю угоду, але знаєте, що саме цікаве? Я сиділа і думала, це я зробила.
Хоч ще одну. Відкрила знов така ж сама ситуація. Думаю, клас, і ще одну відкрию, все. Відкривала, закривала. Якщо чесно скажу так, я цілий день була в торгівлі, але на тому моменті за один день я заробила 4 тисячі. Да, комусь це покажеться багато, комусь це покажеться мало, але так і було. І я така думаю, ну клас, клас, треба далі потужніше торгувати, торгувати, торгувати. Але, якщо чесно, для гарного трейдингу не потрібні мати вільні там, 8 годин, 10, не дай Боже. Ну, дійсно, так ну, не треба. Потрібні тільки 2 години на добу, і це може бути там 30 хвилин зранку, 30 хвилин десь в обіді, 30 хвилин вечором. Що саме цікаве є в цієї діяльності, можна торгувати будь-де. Можна бути на відпочинку в Парижі, в Мілані, на морі. Може бути навіть, коли ми ходимо в спа-процедури, є декілька хвилин, да, навіть так можна відкрити угоду. Не треба, як я робила, але це був мій досвід і це був мій шлях. І ще один момент. Знаєте, в торгівлі є такий міф. Для того, щоб успішно торгувати, ми маємо дуже багато чого знати. Знаєте, що я вас питаю? Ось, бачите його? Ось, телефон. Хтось знає, як він працює, ну, як він влаштований? Ні, не знаємо. Ну, я впевнена, що і декілька дівчат будуть знати, як він влаштований. Але велика кількість з нас взагалі не розуміє, що там, що це за процесори і так далі. Але ми їм користуємось дуже, дуже часто. Потрібно знати, як відкрити, зробити фото, відео, подзвонити та й все. Ну, так. І для трейдингу така ж сама ситуація. Тобто у нас є можливість отримати всі необхідні знання. Ну, де брати ці знання? Знання та навички для того, щоб торгувати. Де їх брати? Є декілька можливостей. По-перше, ми можемо їх отримати з інтернету. Ну, можемо, да? Але професію в інтернеті ми навряд чи захочемо піти до стоматолога, який навчився в інтернеті рвати зуби, да? Чи пломбувати. В інтернеті є можливість по книжкам навчатись, є можливість знайти якогось блогера. Ну, бачите, їх на сьогоднішній день багато. Можна знайти блогера. Але я можу з певністю рекомендувати компанію, через яку я пройшла. Бо я прийшла нулем, нуль, ну, дійсно, нічого не розуміла, не розбиралась. І саме рекомендую компанію Double Case. Якщо чесно, я муліла очі всім фахівцям компанії на всі заходи, там майстер-класи, брифінги. Я на все ходила. Ну, дійсно, вони побачили, кажуть, ну, ходила як на роботі, але я була вільна. Да? І вони кажуть, а ти не хочеш ще розвивати цей напрямок? Тобто далі навчати, ділитися своїм досвідом. Я кажу, ну, одразу я ж все одно до вас майже кожного дня ходжу. Думаю, треба спробувати. І ось, саме рекомендую компанію Double Case. Чому? Бо саме в цієї компанії місія є зробити з кожної людини успішного трейдера. Як в автошколі, мета автошколи є сформувати водія. Але автошкола не вирішує, цей водій буде керувати BMW, Mercedes або буде водієм у якогось депутата чи у когось іншого. Ось так само і у нас. Є можливість стати трейдером, а вже який грошовий квадрант кожен цей трейдер буде займати, це особиста справа кожного. Трейдер може стати як працівником, до речі, зарплату не та, яка була в мене на самому початку, на яку я хотіла. Що для цього потрібно? Здати кваліфікаційний тест. І у нашого партнера, у нас є партнер, який дає рахунки в керування. Цей рахунок може бути 10 тисяч доларів, він може бути 25 тисяч доларів, він може бути 50 тисяч доларів. Для цього потрібно мати базові знання та мати навички для того, щоб торгувати. Але це називається рітейл-трейдер, який отримає тільки зарплату. Є ще один цікавий момент, є вже самозайнятий, як велика кількість нотаріусів, адвокатів, стоматологів, будь-яка ФОПка, вона самозайнята, саме і в трейдингу. Саме цей квадрант налаштований на те, щоб трейдер заробив, вивів кошти, заробив, вивів ці кошти. Є ще один цікавий квадрант, це вже бізнес, коли кожна людина розуміє, що сьогодні певні там 36 місяців, 12 місяців, рік, півроку я буду налаштовувати процеси так, щоб цей бізнес потім мені гарні дивіденди отримати з нього. Так само і трейдер може налаштувати, нарощувати свій торговий рахунок. Як, до речі, я так і зробила. І є ще один квадрант – це інвестування. На сам кінець я хочу сказати так. У нас є, от чому я стала Ділитись та формувати також трейдерів. У нас була саме цікава ситуація, дівчинка, і 17 років було. І певного великого капіталу в неї не було. Вона почала торгувати, і за півроку вона самостійно, коли їй виконалось 18, якщо мені здається, то вона собі купила першу, самостійно купила свою автівку. Я хочу сказати так, дорогі та улюблені наші жінки, прекрасний наш пол, я також. Хочу сказати так, що трейдинг – це про свободу, трейдинг – це про досягнення своїх цілей, мети, про досягнення мети, про свободу та про самореалізацію. У вас буде дуже велика кількість часу, де ви їх зможете потратити на дорогі та улюблені вам дітей. Всім гарного дня! Слава Україні!